Математичний ярмарок. Добрий день, малята! Рада вас вітати на наших заняттях. Ну що, ви готові до нової зустрічі? Тоді вирушаймо в путь! Нас цікаві справи ждуть! Сьогодні я вас запрошую на ярмарок. Але не простий, а математичний. Для того, щоб потрапити на ярмарок, нам необхідно відкрити всі замки на воротах, підібравши ключ з відповідною геометричною фігурою. Отже, перший замок в нас буде відкриватися коло. Знайдіть, будь ласка, відповідний ключик. Вірно, ось він. Наступний замок буде з квадратом. Малята чи є в нас квадратний ключик? Так, вірно, ось він де сховався. Наступна буде прямокутник. Знайдіть, будь ласка, відповідний ключ. Ось де він. Наступний замочок буде овал. Чи є для цього замочка в нас ключик? Так, ось він. Наступний замок буде трикутник. Знайдіть потрібний ключ. Так, молодці! І останній замочок буде ром. Ось наш потрібний ключик. Ласкаво просимо, оскільки наш ярмарок математичний, то всі товари можна придбати за виконання завдання. Порахуйте, скільки всього смаколиків в нас на першому прилавку. Вірно, 5. А що лежить першим? Тістечко. Так, вірно. А що лежить другим? Морозиво, правильно. А який за порядком? Сік. Так, п'ятий. За смаколиками прийшли покупці? Дітки, хто прийшов першим? Дівчинка. А хто прийшов другий? Хлопчик. А яка за порядком прийшла жінка? Третя, правильно. А який прийшов дідусь? Четвертий. Молодці. Ось вам за виконання завдання смаколики. Ді, подивіться, що я знайшла на ярмарку. Це подарунки, але незвичні. Вони з цифрами. Цифри гарні, непогані, але досить неслухняні. Пустували, розбігались, як попала в купу склались. Треба їх поставити в ряд. По порядку хай стоять. Дітки! Давайте розставимо подарунки від 1 до 5. Перший подарунок у нас буде стояти з цифрою. Один молодці! А далі розставте подарунки самостійно. Ось так. А зараз порахуйте від двох до п'яти. А тепер від трьох до одного розумники. Ось вам ваш подарунок. Дітки, подивіться, на ярмарку я знайшла прилавок з народними українськими іграшками. І купити ми їх зможемо, придбавши дві іграшки, щоб в сумі дорівнювало три. Скажіть, будь ласка, які іграшки ми можемо придбати? Свищик та корівку? Ще, що ми можемо придбати? Кищика та колиску. А ось тут, малята, можна придбати дві іграшки так, щоб в сумі в нас було 4. Подивіться уважно на прилавок і давайте з вами визначимо, які іграшки ми можемо купити. Свищика та ще одного свищика, лялька та колиска. Пташка та півник. Молодці. Отже, ваш подарунок іграшка. А що нас чекає на наступному прилавку? Знайомі нам математичні знаки більше, менше та дорівнює. Давайте порівняємо кількість фігур. Один квадрат та два кола. Дітки, що в нас більше квадрату, чи 2 кола? Правильно! Два кола більше, ніж один квадрат. Або, можна сказати, один менше двох. А ось на цьому прилавку. Визначте, який знак порівняння ми можемо поставити. Знак більше. Отже Два трикутника більше, ніж одне коло. Або два більше, ніж один Дітки, подивіться, який знак порівняння ми можемо поставити на третьому прилавку? Знак дорівнює правильно. Адже два ромба дорівнює двом Кутником. Але ми можемо сказати 2 дорівнює 2. Молодці! ви впорались завданням, і до вашого кошика з подарунками додається рушничок. Подивіться, на прилавок з насінням прилетіли пташки. Вони зголодніли. Давайте їх нагадуємо. Дітки, а яку цифру принесла ворона? Чотири. Скільки насінинок ми дамо нашій вороні? Один, два, три, чотири. Правильно. А яку цифру принесла синичка. Шість. Отже, скільки на сининок ми дамо синичці? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І подивіться, яку цифру нам приніс горобчик. Вісім. Отже ми горобчика нагодуємо? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім насининок ми дамо нашому горобчику. А ось і сурока білобока. Яку нам цифру принесла? П'ять. Так. Тож скільки ми дамо на сінину? Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Впорались з завданням. Отож, вам смаколик. Подарунок. Давайте трохи пограємо в гру, назви протилежність. Ось перед вами будинок високий. А який буде протилежний будинок? Низький. Автомобіль великий Автомобіль маленький, шалик в нас широкий, а може бути вузький, Дерево товсте, або тонкий, хлопчик далеко, або хлопчик близько, ташка зверху. Ташка знизу, зайчик зліва, білочка справа. Санчата один. Санчат багато. Сніжки важкі, кульки легкі. Молодці. Ось вам в подарунок повітряні кульки. Сьогодні на ярмарку ми побували. За гарні знання подарунки придбали. Лічили, складали, товар порівняли, фігури шукали, слова підбирали. А зараз прощатись настав вже же час, тож будьте здорові, наступного тижня чекаю я вас.